Друзі, усім привіт! Розпочинаємо знову наше відео. Можливо, воно вийде вчасно, в неділю. Це залежить не від мене, тому очікуйте на нове відео. Сьогодні буде відео таке про полі- політику. Що в нас є саме таке незвичне в нашій державі, це політика. Тобто я хочу зробити обзор, бачите, я так одівся в вишиваночку. Чому? Тому що перший, хто в моєму відео буде, обзор на нього, це Олег
Вила на місяць новий.
Ой, не того Олега взяв. О, тепер він.
У правді сила всіх скотиняк, візьмем на вила, не припиняй, завжди йди до мети.
Батькович Ляшко, головний патріот, головний селянин е, на своїх е, політичних відеороликах, самий радикальний з радикальної партії, тому погнали.
І ключі загубити від тих замків.
Ви просто розумієте, це ж все потрібно було організувати, розумієте, привіз картоплі машину. Це ж подивіться, він привіз в джипові, в Тойоті, загрузили, знайшли, десь в селі купили. Ну, в тому, що він максимально такий шоумен, тут цього не забереш. <laughs> Ось подивишся на цих прекрасних дам. Напевно, вони феміністки, а можливо і ні. Це потрібно Веме Антонюк запитати. Бачите, такі жінки вже старші, і завжди в нас є такі люди, правда, присутні. Ну, сто процентів прийшли безплатно, безкоштовно, ніхто їм нічого не платив. Ну, так як в нас в країні буває. Дивіться, які щасливі лиця.
Азарову картоплю з дустом! Азарову картоплю з дустом!
Символічно, символічно, Мерседес на тридцять три п'ятнадцять К, київські номера, все файно, заїжджає і мне сільську картоплю. Що він собі, гад, дозволяє?
Азарову картоплю з дустом!
Пишіть в коментарі, будь ласка, от ви бачите це все, згадуйте, ностальгіруйте, да, були такі беззаботні в нас часи.
Урядовцям всім.
Баскетболіст.
Я кажу, хай давляться картоплю.
Тут я повністю підтримую.
Скільки ви зрізали дерев?
А ми вимітили сто шістдесят два дерева, більше не потрібно було, але зрізали не всі.
Скільки зрізали?
Там ще, там ще, я не пам'ятаю, там ще залишилось
Скільки?
Не пам'ятаю.
Ну, хто знає Секунду.
вимічені дерева. Напевно, десять вимічених дерев ще залишилось.
Е, тобто сто шістдесят два вимітили, мі- мінус десять, які залишились, ви зрізали сто п'ятдесят дерев.
Да, да, да,
Так.
Сволочі ви, сволочі.
да.
Пане Олеже, приїдьте, будь ласка, в Карпати зараз. Заїдьте, подивіться, скільки там дерев зрізано за весь час, коли ви бігали по парках і шукали там дерева. Потрібно вам туди буде заїхати. Ну, якщо ви маєте час, звичайно.
Подонки кончені. Подонки, блядь. сто п'ятдесят дерев, ти підарас, блядь, їх сажав ці дерева. Ти їх сажав, блядь.
Ганьба!
Подонок, блядь.
Буде в захваті десь сидіти в селі, подивиться цей відеоролик, буде в захваті.
Ганьба! Ганьба! сто п'ятдесят дерев зрізав і стоїть, ти мені розказуєш. Значить так, забор знести, геть звідси, проходімці.
Проходимцы.
Щоб ноги в Чернігові не було.
Радикали!
Задовбали, скотиняки. Люди, діти отам в машинах сидять, а ви тут Януковича охороняєте. Совісті у вас немає. Погони носите офіцерські, ви не офіцерські, ви, ви не офіцери, ви подонки.
Заігрався.
Подонки! І сволочі! Подивіться, скільки там дітей стоїть і жінок у тих пробках. А ви стоїте, смієтеся.
Напишіть, будь ласка, хто проживає зараз в Києві, коли проїжджають кортежі оці е, кілометрові, чи теперішня поліція їх не охороняє, чи все так вільно, вільно зараз все пересувається, бо бачите, як вони раніше радикально все хотіли змінити, ось він грає на публіку. Нічого не змінилось, в принципі. Живемо.
От, гляньте на цих паразитів. Оце така міліція.
Оце, розумієте, от в іншій країні, от подивитися на Америку, подивитися на інші демократичні країни, до яких ми так сильно хочемо наблизитись, якби він собі дозволив би таке говорити на люди, ну, на поліцейських в іншій країні, ну, я думаю, він вже давно б сидів би на вилах, як мінімум.
Я дві години отам розсмоктую цю пробку, вони стоять руки в брюки і стоять дивляться, весело їм. Покажіть оцих держиморд
Мені здається, якби він був би актором, десь би працював би в Київському театрі, він був би одним з найвідоміших, напевно, акторів, але я думаю, що він залишиться в нашій політиці як головний актор цього всього театру. Тому я вирішив розпочати з нього. Тому пишіть, друзі, коментарі, щось напишіть, на кого в наступному відео зробити обзор.
на всю країну. Хай вам буде соромно.
Что если бы
Тут не цікаво, то мені не подобається момент.
Стоп. Ви що, мордяка така нагла?
Ви що собі дозволяєте?
Так, стоп.
Зараз ось немає, я дам.
Стоп! Стоп, стоп, стоп!
Ні, він сказав, щоб його поцілували.
Я вас не втримаю.
Ви що собі дозволяєте?
У нас...
Що собі
Ні, цікаво, вертаюсь назад.
Лорды, что если бы <clears throat> господа и лорды, которые сейчас на Майдане, должны Попова целовать то место, с которого у него фамилия начинается. Зато, потому что он мог спокойно отключить свет, отключить воду, и Майдан бы захлебнулся в своих <clears throat> собственных нечистотах.
Слухайте, у вас там усі вдома, коли ви таку херню несете.
Стоп!
Ви що собі дозволяєте
Стоп!
Я
принижувати
Стоп!
дозволяю...
людей, принижувати українців?
Стоп, стоп, боже. Все.
Ах ти мордяка така нагла.
Чем я... Чем я...
Ви що собі дозволяєте?
Так, стоп.
Чем я
Стоп!
Зараз ось немає, я дам.
Стоп, стоп.
Ні, він
Так, ідея прийшла в голову. Оп, демократія. На стульчиком назад. Получай. Отак ми, друзі, жили, от ми живемо в цій країні, і це в політиці, що говорити про простих людей. Це приклад.
куди поцілувати? Поцілуй сам себе туди, подонок.
Пішли, пішли.
Далі, про що я хотів би сказати. От Яценюк, який розказує, що ми всі єдині, ми всі
Наступний, хто в мене, напевно, буде, Яценюк. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі, чи підтримуєте ви мене. Також така неоднозначна лічність, яка робила забор, коли було АТО, побудувала забор проти агресора. Ми всі це добре пам'ятаємо, тому пишіть, пишіть, будьте активні і дивимось на цих всіх легендарних політиків.
разом і так далі. Я згадую дві тисячі дев'ятий рік, як Яценюк кожний день розказував, що Тимошенко треба пожиттєво посадити в тюрму за газові контракти. Сьогодні ця людина виходить, розказує, що Юлю треба звільнити. Сеня, для чого ти її сажав? Для того, щоб сьогодні виходити, розказувати, що звільнять? Ви фарисеї, ви непорядні люди. Розкажіть, скільки ти разів до Януковича в кабінет бігав торгуватися за посади. Да ви п'єте вечором і вранці, щоб Юля сиділа в тюрмі. Бо коли вона вийде, вас не буде. Ото й вся відповідь на ці питання. І тому сьогодні...
Депутат по сто шістдесятому округу. Молоток.
Ну і що, як молоток?
Ну так і що?
Ну, молоток не молоток.
Молоток, не молоток.
Як це?
Ну так, це депутат Молоток від партії регіонів, якому подзвонив, від
Я це пам'ятаю добре, прекрасно. В часів Януковича це відео. Молоток, не молоток.
Сумської області, до речі, якому подзвонив голова е, е, Молоток.
Ти ж мой, мій сосед.
Да, я скажу, да? Ти ж молодий, ти ще молодий депутат, ти молодий депутат, з моє відпахаєш, потім перебиватимеш.
А де твої вила? Де твої вила? Да я бачу. Та що ж?
Будь ласка, Олег Валерійович.
Дякую.
Київська, напевно, міська рада.
Е,
Ну, якщо я помиляюсь, не знаю.
ви пропонуєте передати приміщення під структурний підрозділ Солом'янської районної державної адміністрації. А можливо, варто розглядати тут рішення про скорочення чисельності чиновників в районних адміністраціях, в управліннях. І оці приміщення, ви кажете про те, що там шістдесят дев'ять метрів. Ви знаєте, яка потреба в дитячих садках в Києві? Ви знаєте, скільки тисяч дітей е,
Бачите, всі вони гарно говорять, в принципі, так, да, заворажують своєю такою, знаєте, емоційністю, наглістю і так далі. Але, в принципі, в країні нічого не змінилося з того часу. Різні політики були, але, на жаль, факт залишається фактом.
стоїть на черзі в дитячі садки? Ви знаєте, що в київських школах у три-чотири зміни навчаються діти? То, можливо, варто скорочувати чисельність чиновницького апарату і Солом'янської, і міської ради, і інших районних адміністрацій, а ці приміщення вивільнені під дитячі садки, під гуртки, під школи.
Володимир Михайлович, говоріть. Всі в залі позафракційні. Я даю, надаю хвилину Ляшко і Володимиру Михайловичу Литвину. І будемо закінчувати. Прошу.
Вперше в житті виступаю з папірця. Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ваш кабінет міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей до зубожіння. І коли ви, говорячи про економіку, згаїдуєте попередників,
Виключіть мікрофон, я сказав.
хто інший, більше
Виключіть мікрофон, я сказав. От, демократія. Демократія.
нічиїх парканів тут стояти не буде ніколи. Оце називається перемога людей.
Це, в принципі, такий паркан, це ще кращий варіант. Там Яценюк ще був такий простіший зробив. Оберігав нас усіх українців від супостата. О. О, орел. Розслідування. Дивіться, яка професійна зйомка, люди купаються. Щось їм заважає купатися. Олег Батькович Ляшко розбереться, що тут не так, де той забор взявся.
Відповідно до чинного законодавства, доступ до води має бути відкритий. Ніхто не має права загоражувати.
Ніхто.
Доброго дня, козаки. Ніхто не має права закривати доступ до води. Хто? На якій підставі? Ви представник їхній? Де ви? Де дівся?
Ви їхній представник? Покажіть документи. Документи. На якій підставі поставили
<laughs> Зверніть увагу на представника, <laughs> на вахтера цього забору. Прийшов такий оголений, собі там купається, в нього, напевно, своя лічна така будка. Друзі, в якій ми прекрасній країні живемо, і мені здається, іншої такої немає.
цей забор? Де документи? Де документи? Як вас звати?
Це, це державне управління справами.
Я питаю, Державне управління справами – це рудимент.
Ви можете до них звернутися.
Нахрен з пляжа Державне управління справами. Документи на забор.
Ну, у мене вони не можуть знаходитися.
У кого є? Даю п'ять хвилин.
Давайте впишіть в коментарі, хто його е, спонсорував. Тобто, я, наприклад, такої інформації не знаю, не можу е, говорити про це, але цікаво, хто пана Батьковича Ляшка спонсорував, де він взяв гроші.
Або показуйте документи.
Торгівельних відносин. Іншого шляху у нас немає.
Одне питання до міністра.
Спасибо, спасибо, господин министр.
Одне питання до міністра.
Нет,
Пане
Дякую.
нет, у вас нету, нет, у вас нету вопросов.
міністр, скажіть, будь ласка, мільйонів селян цікаве питання.
Итак, я хочу, господин,
Ви вмієте доїть корову? У мене питання до міністра. Ви вмієте доїть корову?
Дружище, я ви...
Скажіть, ви вмієте доїть корову?
Да, да.
Як перед тим, як доїть, що з нею треба робити? Розкажіть.
Ну, тебе, тебе головне не показати тебе.
Я питаю, як розкажіть, як доїть корову?
господин министр, подай, господин Ляшко, господин Ляшко, покажите руками, как доить корову.
Розкажіть, будь ласка, як міністр, міністр
Руками.
Знаєте, доїти країну вони точно вміють. Не впевнений, що корову. Пан Ляшко, я бачив, там буває часом тренується на цьому всьому, але <laughs> зверніть увагу, там пан Порошенко на задньому плані сидить, посміхається.
сільського,
Покажите,
Що рукою
міністр
покажите
стукає.
сільського господарства, ви
руками, покажите
Савік.
вмієте доїти корову.
руками, как... Господин Ляшко, встаньте, идите сюда.
Що за міністр у
Розумієте, їх потрібно показувати. Беріть це відео, знаєте, десь публікуйте, розповсюджуйте. Це потрібно показувати дітям, внукам, щоб вони розуміли, кого обирати не потрібно в майбутньому.
сільськогосподарській країні? Я зараз покажу, що за міністр.
Встаньте, встаньте, сядьте. Иди.
Вставайте замість корови.
Оце пан Ляшко, да, це пан Ляшко, напевно, краще вміє.
Вставайте, я покажу. Вставайте. Вставайте, я покажу.
Нет, я, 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 я бы с ним, я бы с ним, я бы с ним встал на место коровы, но не доверяю.
Не проблема, давай, покажу. Отак надо доїть. Отак, о, Савік. Савік, у, у сільськогосподарській. І я пропоную, Олександр Валентинович, ставлю пропозицію знову
Зараз піддам трошечки звуку.
вилучити Симоненка з зали для того, щоб ним тут і не воняло, цим гнилим, продажним, ФСБшним агентом. Коли ти, подонок, виходиш сюди, коли ти розказуєш, як ми убиваємо людей, ви їх убиваєте, ви розколюєте країну. Ви почули тут хоч одне слово засудження незаконного референдуму від комуністів? Ні, не почули, бо вони за завданням Росії розколюють нашу країну. Вони досі кажуть, що вони народні депутати. Шльондри ви продажні, проститутки ви політичні. А
Ну що, давайте ті, хто обирав е, цих депутатів, напишіть, що вас так, е, що вас так збуджувало, е, коли ви бачили це все. Старше покоління, яке оце привело цих людей, чим він вам подобався. Тобто, кого ви бачили в ньому, Богдана Хмельницького чи інших героїв України.
Слово надається народному депутату Тігіпко.
Я хочу всіх ветеранів привітати з Днем Перемоги, побажати вам здоров'я, благополуччя. Я вам скажу так, що в сорок п'ятому році перемогли німців, фашистів, зараз переможемо сучасних фашистів, партію регіонів і її сателітів, які роблять політику на ветеранському святі, свято, яке повинно об'єднувати всю країну, вони роз'єднують людей. Вам Рудьковський, кандидат від влади, бажає здоров'я. Подивіться, він у туфлях з крокодилячої шкіри. Вони коштують десять тисяч доларів. Продай свої туфлі і роздай людям гроші на пенсії. У людей немає за що ліки купувати, за що комуналку платити. Вони мільйони накрали, мільйони накрали. І вони вас вітають отут. Оця банда.
Якби міг би, проголосував би за вас.
Покажи, зніми туфлі. Знімай туфлі, покажи. Показуй туфлі, знімай. Давай, знімай. Знімай туфлі. О, бачите, бачите? Знімай туфлі. Туфлі знімай, я сказав. Знімай туфлі. Покажи людям туфлі. Знімай, покажи туфлі, знімай.
Навіть розумієте, коли зібралися там ветерани, коли вони е, прийшли до меморіала, бачите, вони, він навіть тут собі дозволяв такі речі цікаві.
Туфлі прибери. Я депутат Верховної Ради. Прибрав руки. Туфлі покажи. Покажи. Хто такий? Геть звідси. Бандит, я сказав, що прибрав. Що ти до мене? Ну прибирай цього. Туфлі показуй. Показуй туфлі, я сказав.
Це просто аби говорити, просто людина, яка постійно говорить, і бейджик. Я навіть не знаю, мене дивує, як він не став президентом України.
То я вимагаю від вас, щоб ви
І, будь ласка, не кричіть.
О,
затримали людину, яка
Будь
міліція.
щойно погрожувала.
ласка, не кричіть.
Ви що, не чуєте? Ви разом з ними, ви разом з бандитами. Я вам повідомляю про те, що щойно погрожували народному депутату, ви стоїте, не телитеся.
Ні, ми не разом з бандитами. Будь ласка, напишіть заяву.
Я вам зробив заяву, що не чуєте?
Добре, ми приймаємо заяву.
Глухі чи що? Так я кажу, затримай цього бандита, встановіть його особу і повідомте нам.
І розглядати. Я з вами.
Ти бандюгани, менти бандити разом
Мені здається, полі... міліція, міліція, оця, що була колись, зараз оцей міліціонер, він себе веде культурніше, ніж пан Ляшко.
з бандитами, менти погані, разом з бандитами.
Будь ласка, будь ласка, не оскорбляйте, не оскорбляйте.
Я кажу, прикривайте бандюганів, бандитів прикривайте. Отакі животи, морди понаїдали і бандитів.
<laughs> Та тут за животи я не спорю. Пам'ятаю цих поліцейських, і ви всі пам'ятаєте, коли просто стояли з тими палками своїми легендарними і косили капусту. По п'ятдесят гривень, по сто. Ну тоді такі суми ходили.
Прикриваєте. Я питаю, це на зарплаті такого живота від'їв, а мордяку отуде від'їв.
двадцять гривень.
Скільки хабарів кожен день береш? А бандитів прикриваєш.
Я кажу вам, будь ласка, не оскорбляйте.
Що, будь ласка, я кажу, затримать бандита. Поэтому стоять до останнього. Я от сюди приїхав, пішов прямо на Совєтську, в логово. Вони мене як побачили, всі накинулись, а мені до пізди, я не боюся. Я пішов і все, і хай вони бояться, а не я буду боятися. Щоб я боявся ходити по своєму рідному Луганську, де я виріс. Хай вони бояться. Відкривай. Та що ви ждете? Відкривай. Відкривай, у тебе ключ. Давай відкривай. Ти ті, хто ти такий? Показуй документи.
Гопнік.
Покажи документи, хто ти такий. Документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради.
Демократія, друзі.
Хто ти? Показуй, де ключ. Відкривай. Хто ти такий? Покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Показуй документи. Це режимний об'єкт. Ти не міг сюди попасти просто так. Ключ. Де ключ? Стій, бо будем битися, блядь, я тобі покажу. Я сказав, документи і ключ. Почув чи не почув? Стій, я сказав. Ага, тобі вже погано, да? Ти хочеш побитися? Викликайте швидку. Ти погано. Іди сюди. Дай ключ. Це незаконно. Депутат документи.
Це, щоб ви зрозуміли, друзі, це наша політика, і в інших країнах такого немає. Ми унікальний народ, ми унікальна країна, розумієте? <laughs> Такого ніде немає. Ви подивіться ще раз, це, це просто
Та що ви ждете? Відкривай. Відкривай, у тебе ключ. Давай відкривай. Ти ті, хто ти такий? Показуй документи.
зловив.
Покажи документи, хто ти такий. Документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуй, де ключ. Відкривай. Хто ти такий? Покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи.
Зараз, зараз буде падати в обморок.
Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності.
Чувак, вихід знайшов.
Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Показуй документи.
Зараз піде.
Це режимний об'єкт, ти не міг сюди попасти просто так.
Стоїть. Вроді нормально себе ще відчував.
Ключ. Де ключ?
О, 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 пішов. Зараз, зараз.
Стій, бо будем битися, блядь, я тобі покажу. Я сказав, документи і ключ. Почув чи не почув?
Все, все, пішов, пішов.
Стій, я сказав.
Опа.
Ага, тобі вже погано, да?
Тобі вже погано, каже.
Ти хочеш побитися?
Так, впав. Опа.
Викликайте швидку.
<laughs> Ожив.
Іди сюди.
Зробили сьогодні такий обзор. Знаєте, що робіть? Саме головне, ставте вподобайочки, підтримуйте українськомовний контент. Олег Батькович Ляшко, такий, який він є. Пишіть в коментарі, що думаєте про нього. І це наша українська політика, да? Бізнес, бізнес, там якісь схеми, все як ми любимо. Да? Унікальна країна, тому, друзі, до побачення.